Ви раді бачити приниження Тайсона Ф'юрі. Озвучив Сова. Будь ласка, підпишіться на канал. А також, будь ласка, читайте дисклеймер. Я в захваті від того, що побачу його. Одного разу Ф'юрі вчинив блюзнірство, порівнявши себе з Рокі Марчіано, який мав 49 перемог та 0 поразок. Марчіано був, мабуть, найжорстокішою людиною в історії, неодноразово перемагаючи набагато більш майстерних боксерів, ніж він сам. Однак, на відміну від Ф'юрі, він був порядною людиною, ніколи не ображав суперника, пропонував можливість чемпіонства кожному, хто себе проявив, а потім і чисельні реванші. Марчіано уникав надмірного багатства, жив скромно і пішов на пенсію у віці 32 років, після того, як про це просила його дружина. Він повна протилежність Ф'юрі. Ф'юрі отримує багато ненависті, і я думаю, що це в основному від американців, які, здається, не здатні зрозуміти сарказм, іронію та дотепність. Ф'юрі явно грає персонажа, якого не варто сприймати всерйоз. З точки зору приниження, я не думаю, що він говорить більше лайна, ніж будь-який інший боксер. Але він дуже самосвідомий, і будь-то, хто стежить за боксом, знає, що справжній Ф'юрі за межами галасу є нормальним, справжнім хлопцем, на відміну від AJ, який є сфабрикованим піар-персонажем G.I. Joe. Від расистських висловлювань, помилок в образі до чисельних бійців, які виросли разом з ним, таких як Діліан Вайт, що свідчить про те, що AJ грає жорстоко корпоративного персонажа. Усик найкращий боєць цього покоління. Він найкращий у важкій вазі та й у всіх інших вагах також. Чувак, це чіт-код. Поки він не перейшов у надважкий дивізіон, більшість вважали Ф'юрі найкращим у цьому поколінні суперважкої ваги. Хоча я вважаю, що це спірне питання, оскільки, хоча моя думка тут іронічна, я вважаю, що всі важковаговики після Кличка були настільки низького рівня, що їх слід було б не брати до уваги при розгляді будь-якого покоління. У нас був цікавий невеликий мікс важкої ваги. Поки він тривав, Ф'юрі був загадкою. Для людини його розмірів, яка рухалась так, як він рухався, з найкращим IQ у грі, Вайлдер на своєму піку був найбільш руйнівним панчером. Він би обезглавив Ейджея, Ф'юрі та Вайлдера. Благословенні духи, вони подарували фанатам історичну трилогію, про яку говорять і донині. Ейджей був класним прикладом того, як промоутерська компанія намагається упакувати і продати бренд за красивим порядним спортсменом, але який був лише хорошим боксером, але не великим. Усик – боксер боксера. Чистий боксер. Немає місця для іншої думки, окрім тієї, що Усик є найкращим боксером цієї епохи, фунт за фунтом. Я б також записав його супертяжкі, якщо він зможе двічі зробити те, що він зробив з таким величезним і технічним звіром, як Ф'юрі, то цей хлопець, по суті, є міфом на даний момент. Коли ви спостерігаєте за тим, що зробив Усик, який завжди боксує на чиємусь задньому дворі, а не намагається випендритись перед камерами з маркетинговою машиною за спиною, той, хто боксує, тому що йому це подобається, і в першу чергу є чистим боксером, ви бачите, що навіть дивлячись на таких бійців, як Бат, ви вірите, що вони знаходяться на рівень нижче. Усику більш нічого робити. Він завершив кар'єру у боксі.
У напівважкій вазі більше немає бійців, які б захоплювали нашу уяву. Можливо, заради розваги ми могли б подивитися його бій з Вайлдером, але Вайлдер прийняв аяхуаску 2 роки тому і втратив свій інстинкт вбивці. І це добре для нього. Я не вірю, що Усик справді нікуди йти далі. Претендентів не залишилося. У кращому випадку бій з Паркером був би певною міри розважальним, але Паркер вигорить. Я дійсно не розумію ненависті до Ф'юрі. Особисто я вважаю його скромною людиною і надзвичайно симпатичним. Він має неймовірні статки, але вирішив жити відносно скромним життям, живе і просуває Морікемп, а також його сімейне життя, і просто є звичайним хлопцем. Іноді він може багато говорити і бути самовпевненим, але я також не бачу в цьому проблеми. Він людина, яка досягла надзвичайного успіху, і не можна заперечувати його талант та рівень боксу, якого він досяг. І мені особисто цікаво знати думку такої людини, як він. Я також вважаю, що це добре для боксу, і думаю, що бокс був би надзвичайно нудним, якби бійці не мали особистості чи характеру, а були б сором'язливими і тихими типами, які нічого не говорять і не виражають себе. Я також не бачу проблеми в тому, що він оскаржує результат. Це не був випадок, коли його повністю розібрали, і люди, які вважають, що це був надзвичайно односторонній бій, помиляються. Обидва бої були надзвичайно конкурентними та близькими, а цей другий бій був особливо близьким. Багато раундів могли піти в будь-який бік, тому немає жодних проблем з тим, що він вважає, що виграв бій. Люди мають повне право на свою думку, особливо самі бійці, які присвятили цьому своє життя і доклали величезних зусиль. І якщо це вас ображає, то очевидно, це у вас є проблеми, і ви, по суті, просто намагаєтесь контролювати думку і інших людей, і те, що їм слід або не слід говорити. Я не думаю, що він змирився. Я думаю, що він настільки далеко зайшов, що просто піде, думаючи, що його защилі судді. Здається, вони всі зараз такі. Виграв, я найкращий. Програв, у суддів був фаворит. Потім три матчі реваншів, щоб це довести. Маячня якась, як малі діти. Не здатні ні за відповідь. Я більше не можу працювати з Ф'юрі і не можу повірити, як він змінився. Від написання надихаючої книги про шлях від ненависті до себе, до призового бійця, використання своїх виграшів для підтримки манчестерських бездомних, оплати поїздки у Вегас людям, які підтримували його вдома. Він здавався скромною людиною. Я сидів поруч з ним, абсолютно випадково, на зворотному рейсі до Манчестера після його бою з Вайлдером у 2020 році, і він був таким приємним до всіх і приземленим. Я не знаю, як він перетворився до такого погодька. Я не думаю, що він буде смиренним. Він занадто вередлива дитина. Йому просто потрібно піти і перестати ганьбити себе. Ф'юрі грав поганого хлопця. Це була його роль. Ваш допис свідчить про те, що йому це вдалося. Ми всі хочемо бачити, як погані хлопці програють, а хороші перемагають. Коли Тайсон повертався з психіатричної лікарні, Він був улюбленцем нації. Зараз повернувся до ролі, яку ми всі хочемо йому приписати. Подобається нам це чи ні, але він один з найвидатніших боксерів по цей бік 2000 року. Він одноосібно тримав на собі весь спорт, коли бився з Усиком, і знову з Усиком. Він виводив на ринг випадкових людей, коли Джошуа не міг. Я був здивований, якщо Тайсон коли-небудь битиметься знову. Якщо він це зробить, то я думаю, що це буде з Джошуа. Тому боксу потрібна ще одна суперзірка. Інакше ми застрягнемо з Джейком Полом, який б'є старих людей. Зовсім ні. Я особисто люблю цього хлопця. Його історія повернення до психіатричного здоров'я справді резонує для мене. Він постійно говорить про це так, щоб пролити світло на цю проблему. Так, він говорить багато лайна, але я не вважаю його образливим. Він носить своє серце на рукаві і є самим собою. Він дуже чесний в цьому відношенні. Він також великий артист і зробив так багато для того, щоб бокс у надважкій вазі залишився цікавим протягом багатьох років. Я не можу наголосити на останньому пункті. І якщо ви не хочете слухати мою думку, можливо, ви поважатимете Усика в інтерв'ю після бою. Мій найкращий друг. Ф'юрі робить мене сильніше, мотивує мене, але Тайсон великий суперник. 24 раунди — це вже історія. Він великий суперник, він велика людина, жорсткий боксер, він хороша людина. Тайсон — це все балачки, це просто шоу. Я поважаю Тайсона Ф'юрі. Не зовсім ні. Повернення Ф'юрі було дуже надихаючим. Він подарував мені один з найкращих моментів, які я коли-небудь мав, спостерігаючи за професійним спортом. Він знову зробив бокс суперважкої ваги захоплюючим. Я згоден, що коментарі після першого бою були найкращими, але, на мою думку, у бійців ніколи не слід брати інтерв'ю одразу після бою. Вони щойно витримали 12 раундів кулаками в обличчя від іншої гігантської людини. Мені подобається Усик, і я не можу не радіти за нього. Але я вважаю, що рахунок був жартівливим, відверто кажучи, і думаю, що Ф'юрі цілком міг би виграти, принаймні отримати нічию. Але це бокс. Приниження Тайсона Ф'юрі, як висловився, на жаль, сигналізує про кінець дуже захопливої ери важкої ваги, в якій він був значною мірою причиною того, чому вона була такою переконливою. Важко зрозуміти, куди бокс у важкій вазі рухається далі. Ф'юрі не був чашкою чаю для всіх, але він був масовим персонажем. Ну, а що далі? Спостерігати за прес-конференціями Даніеля Дюбуа протягом наступного десятиліття? Ні, не розраховуйте на мене. Чесно кажучи, я взагалі вважаю, що Ф'юрі просто грає роль пантомімного лиходія, щоб отримати більше реклами та грошей для себе. І йому це дуже добре вдається. Це безумовно добре для спорту і для нього самого. Минулої ночі між двома бійцями було розіграно 150 мільйонів фунтів стерлінгів. Я сумніваюся, що ця сума була б такою великою, якби не його особистість. Він жодним чином не був приниженим. Я вважаю Ф'юрі переможцем.
Багато інших людей вважали його переможцем або нічиєю, тому суддівські картки дуже сумнівні. Варто також зазначити, що Френк Воррен стверджував, що він сидів у першому ряду разом з Окаром де Лахеєю, командою менеджерів Усика та іншими, і кожен з них вважав, що Ф'юрі переміг. Очевидно, всі вони бачили, що Ф'юрі виграв 3 раунди, що є більш правдоподібним, ніж фактичні результати суддів. Варто також зазначити, що якщо це неправда, чому ніхто з них не вийшов публічно, щоб сказати, що це неправда? Для протоколу я був нейтральним до бою. Я схильний вболівати за британського бійця, але Ф'юрі мудак, то мені було байдуже, хто виграє. Насправді, у мене двояке ставлення до Ф'юрі. З одного боку, я поважаю його захист психічного здоров'я, його чесність у боротьбі і його неймовірне повернення проти Вайлдера після того, як він майже знищив себе. З іншого боку, він говорив досить ганебні речі про ЛГБТ, аборти та інші нехристиянські теми. Я дуже сумніваюся, що його думка про ці речі змінилася з часом. Він просто став більш підкованим у питаннях медіа і зрозумів, де проходить межа. Якщо він хоче утримати публіку на своєму боці, я вважаю, що його боксерський рекорд дуже переоцінений. Єдині великі перемоги його послужному списку — це дві перемоги над хитрим поні Вайлдером і одна над Кличком. Потім кілька пристойних перемог над відносно солідними важковаговиками, такими як Вайт і Чісора, решта бляшанки та боксери середнього рівня, такі як Валін, Шварц та Хаммер. Канінгем теж сильно потряс. Кожен боксер починає з купою журналістів, щоб покращити свій рекорд, але те, як він говорить про себе, свідчить про те, що він гідний бути в одному ряду з такими великими боксерами, як Алі, Форман і Ленокс.
Чесно кажучи, так. Того, гра Тайсона вже трохи набридла, він постійно перевтілюється в різні образи, і останній з них був доволі неприємним. Ми вже знаємо, хто він і що він таке. Виходить з тіні з бородою, і цей вдаваний образ холоднокровного вбивці не дуже вдався. Той факт, що Усик мав значну перевагу у вазі, зрості та загальній фізичній формі, і все ж таки прийшов до перемоги, демонструвавши такий вражаючий технічний бокс, дійсно заслуговує на повагу. Я не думаю, що Тайсон був би настільки наполовину таким бійцем, який він є, якби не його химерні розміри.
Друзі, дякую вам за перегляд. Це друге відео за сьогодні. Знов таки продовжуємо відео про Усика, поки тема актуальна. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо так, будь ласка, підпишіться на канал, поставте ваш лайк. Будемо вам дуже вдячні. Ще раз дякую вам за перегляд і дякую за ваш неймовірний коментар. Гарного дня!